Доброго ранку, друзі, вітаю вас. На календарі вже середина листопада, і знову я приїхав на свої місця з надією спіймати якусь хорошу рибку. Єдине, ніяк не можу попасти на нормальну погоду. У нас зараз дуже зміна така, вчора буквально падав цілий день дощ. Сьогодні у нас синоптик плюс 15 обіцяє, тиск пішов донизу, завтра стрімко уверх. Також завтра у нас мокрий вже сніг обіцяють. Там мінус 1, мінус 4 на другому сайті. Ну, по ідеї, щука би мала перед такими холодами би десь якусь свою активність проявити, але я вже навіть і не знаю. На воді я вже десь хвилин 40 кидаю, таких пару місць, поки що нема жодного контакту. Зараз буквально ще тут пару закидів роблю, йду на ріку і ще потім обіцяють вітер, буде якась хвилька, ще сюди вернемося. Тут теж дуже такі важкодоступні місця, от немає як кидати, як ви бачите, все в деревах. І спускатися дуже незручно, от такі, от, як ви бачите, хащі зарощі. Теж переживаю, щоб десь не впасти, на це не зломити спінінга. Так, щоб не забув, зразу по коробочці розкажу, просили мене, щоб я показав. Ну, звичайно, бюджетна коробка від Westin. Розміри я точно не пам'ятаю, можу помилитися, я в описанні під відео залишу. Це тут 36 довжина, 22,5 і, по-моєму, 8 догори йде. Ну, єдине, я тут обрізав ці такі перегородки. Я зробив собі так, так як в мене от рюкзак невеличкий, десь в наступному сезоні я прикуплю чуть більший. А так я собі тут ще катушку можу поставити, там приманки, вага, ну. Вмістимість джерків ви мене питали, я не знаю, ну, залежно від джерків, які, ну, 15 штук, 15, 18 штук можна вмістити. Все залежить від приманок, які вони будуть завеликі.
Так, одразу по снастях. Катушка Westin W4 у 301 розмірі. Редукція 5-6 до 1. Шнур 13 жильний, також від Westin W10. Ну і палочка також Westin. Powercast 2,48 ростом, 20-80 грамів. І поводок флюрокарбоновий. У мене зразу є готовий. Це від Savage Gear. Зараз на даний це. Користуюся я діаметром 1,20, ну, саме менше 1,15. Хтось може сказати, що за цей, за грубий, що щука не буде брати, я не знаю. Ну, я вже ловлю такими, скільки 4 чи 5 років, все нормально, покльовки є. Я думаю, щука тут не звертає уваги на якийсь там поводок, її цікавить приманка. Також пару слів про поводки, от які я роблю, теж мене запитуєте, щоб я показав. Я от в'яжу, от, наприклад, купляю флюрокарбон, застібку. Застібка номер, ну, залежно від якої фірми, там плюс-мінус, ну, четвертий розмір. Четвертий, 4,5 до 5. В'яжу от звичайним, ну, не звичайним вузлом, не пам'ятаю, як він називається. Побачив я у Стефана Трумана, в Антона Фішермана, він такими в'яже. Даю також безузловку, я користуюся, тому що я спінінг ношу складений. Ну, кожної рибалки мені вузли в'язати, це також, ну, розумієте самі. Я от придбав собі такі завідні кільця цільні. Розмір 5,5 мм, 140 кг на розрив, 30 ЛБ від Savage Gear. Посилання, я не знаю, я їх знайшов, не залишу, бо тому що я їх знайшов сам цьому в інтернеті, я не пам'ятаю вже там на якому сайті. Це можуть бути, ну, різної фірми. Так само я от вузлом мотаю до кольця завідного і звичайна безузловка. Єдине, от, що коли при закидах, якщо стоїть у вас безузловка, слідкуйте, щоб воно, ну, в тюльпан перше кільце не зайшло.
Ух, блін, друзі, не знаю, що вам було видно. Щука взяла. <clears throat> Я її засікнув, вже побачив, ну, біле таке. Ось як прокусило, перший закид перейшов на ріку, свіже клювання. Зараз спробую поставити Westin, може доловлю. Оце така приманка, ну, класно підходить під різні типи проводок, а також особливо ефективна при простій рівномірній проводці. Має таку S-подібну гру при рівномірці. Ну і скорість проводки тут все залежить від пори року та активності риби. Зараз, звичайно, потрібно вести такими повільними проводками. Також проводка, ну, з паузами stop and go. При ловлі пасивної риби паузи можуть бути різними, тобто від невеликих і там до 4-7 секунд. Під час паузи там приманка залежно від плавучості, там суспендер ЧС тонуюча, вона або там, ну, зависає, або тоне. Ну і саме в цей час щука в більшості атакує приманку. Також добре працює ця приманка з такими підтяжками спінінга, підмотуванням шнура. Це у мене тиха версія, та як я вже говорив, на цій водоймі, от не знаю чому, скільки я вже ловлю, ну років 20, я вже замітив, що все таке краще, це тихі воблера тут працюють. Друзі, взяла риба, ледве включив. Взяла щучка така на свімчик. О, це вже якийсь розмір більший. Ох, красава. Оце вже розмір. А то шнурки, ті шнурки. Фу. Зважу її. Така до 2 кілограмів.
А, ні, 2 2,385. Хороша щучка. Ну це вже веселіше сьогодні. Настрій піднявся. Ох, пішла. Супер. Так, друзі, п'ю чай поки. Ось які шрами залишила на джерку. Класний цей свім, я в нього ну вірю. На нього, так як ви дивилися, також були меншої щуки клювання. Потрібно буде собі ще такого про запас одного взяти і чуть більше, 13,5 см. Теж хочу спробувати. А це тиха версія Silent. Не така вже ж риба, друзі, і велика, але як для цієї ріки це норм. Оскільки в мене виїздів було нульових, можна сказати, що там дрібна щука, а сьогодні хоч така влетіла 2 з плюсом. Ну, паличка класно відпрацювала на такій рибі, звичайно, на таких вагах, так як я говорив, набагато комфортніше кидати. Ривки риби, все, палка гасила, все, ну все нормально. Фу, може якийсь буде, друзі, сьогодні вихід. Зараз ще п'ю чай, з'їм якісь канапки і продовжуємо. Так як сьогодні це вже яке третє, четверте клювання, можна сказати. Ну третє це 100%. А одне клювання таке було якесь, ну, непонятне. Так, клюнула риба в 11:30, забув я сказати. Так, аби знати собі в майбутньому, ну, плюс-мінус. Так включаюся періодично, тому що в мене, ну, павербанк щось перестав заряджати. Дві полоски заряджає і все, і гасне. Я його викинув, потрібно десь сьогодні або завтра, не знаю, в інтернеті щось пошукати, якийсь цей нормальний павер. Ще половину є заряду, але все одно так економлю. Взяла ще така, блін, не знаю, скільки зараз буде.
Не зняв, не знаю, зараз будемо дивитися скільки. Так, по нулям. Це теж може таке саме, не знаю, може чуть менше. А, ні. 3. 3 кілограма 80 грамів. Фу. Фу. Круто, друзі. Це сьогодні я попав. Цей джербець сьогодні просто розриває. Друга покльовка хорошої якої риби, 3 плюс, 3, майже 300. Друзі, не зняв відео, та як ну вже тут також довший час не клювало, я вже телефон поставив в кишеню, думаю, зараз ще пару закидів йдуть, зроблю такий невеличкий перекур, можна сказати. І от взяла така щука. Посилання, друзі, на такий джерк в описі під відео, кому буде цікаво. Є, друзі, є. Невелика вроді. Фу, ну така кілограмова.
Така десь кілограм. Ну ось, друзі, і все, я вже зібрався, вирушаю. Щойно мав ще одне клювання. Під берегом вдарила у голову приманки, ну не засіклася. Ну що, так пару слів. Сьогодні рибалку я дуже задоволений, скільки я їздив одні шнурки, а сьогодні хоч вдалося спіймати якісь хороші рибини. Нарахував я загалом десь 7 клювань. Не знаю, все це чи в відео я опублікую. Десь щось там може є, то це залишу. Спочатку зранку підбирав я силікон, ну на силікон більше ловив, мав два клювання, а все остальне на Westin Swim 12 см, суспендер тихий. Добре би було ще завтра поїхати, ну я не знаю, завтра у мене не вийде, але завтра також зміна вже погоди, тиск іде до цей вгору, та мокрий сніг там обіцяють, якщо синоптик щось не поміняє. Ось, друзі, попав на такий жор, на вихід риби сьогодні. Підібрав таку погоду більш-менш нормальну і все мені вдалося. Слідуча рибалка, я не знаю, коли моя буде, так як подивимося по погоді, бо обіцяють нас вже там мінус, дощ, мокрий сніг. Будемо бачити. Тож, друзі, добре, не буду затягувати. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую всім за підтримку, за коментарі, вподобайки, підписки. Нехай вам щастить, будьте здорові. Зустрінемося вже у наступному випуску.